Добрий вечір всім. У нас уже вечеря, ми вже на вулиці трошки вечеряємо, підемо в підвал. Деякі котики, яких підкинули нам зимою, вони ж не їли тут літом, вони не знають, що тут, що сюди вони не йдуть, треба обов'язково йти в підвал. Зараз підемо туди, тут розложили і водичку налили свіжу, і корм, і кашу. Ось. Дві тарілки, дві.